Шановні вчителі, ми раді вітати вас на незабутньому заході нашого ліцею. Сьогодні ми зібралися разом, щоб відзначити один з найцінніших свят – День вчителя. Ця дата символізує вдячність тим, хто присвятив своє життя для виховання молодого покоління. Нехай цей святковий день принесе вам радість та незабутні враження, а ми готові розпочати наш концерт. Сьогодні вас вітатимуть учасники вокального ансамблю «Калиновий цвіт» та учні нашого ліцею.
Як написати слово "мама" вчать початківці по програмі. То наші перші вчителі, до них приходимо ще малі. Навчають, як сидіти треба, дивитись в книжку, не на небо.
Як гарно руку піднімати, реченням відповідати. Буває, їм із нами жарко, бо вчать писати без помарки.
Буває, холод обіймає, коли неправильно читаю.
Повинні ви на все простити, бо поки що ми лише діти.
Буває тяжко дуже з нами, не тільки вам, а й нашим мамам.
А найприємніше для нас, що і перший, і другий клас, як не читали б і не писали, нас не оцінюють у балах.
Подякувати хочу вам, першим в школі вчителям.
Я фізиків сьогодні щиро вітаю. Цікава наука про всесвіт і світ, а скільки законів, обчислень усяких, і всі пам'ятати, і знати всі слід. Спасибі від учнів за ваші уроки, і щирі вітання і святом для вас. Нові вам закони відкрити бажаю, хай буде в житті лише зоряний час.
Вітаємо з Днем вчителя наших інформатиків. Бажаємо терабайти здоров'я, мегабайти радості і провайдера швидкого, щоб виростили не одне покоління українських гейтсів та джобсів. Дякуємо, що стоїте на сторожі програмування мовою Python та нашої батьківщини.
Міняється все, що в людині довкола, та світ є незмінний, світ точних наук. Тож я математиків красно вітаю за рік із формул на дошках з-під рук, за те, що задачам, важким теоремам щодня їм доводиться учнів учить.
Бо кожна людина прекрасно це знає, без цифр і формул у світі не жить. Сьогодні спочиньте, хай пісня хороша для вас цю хвилину сердечно звучить, бо знаємо ми точно, із піснею легше, і вам, математикам, у світі прожить.
Слів прекрасних ви майстрів, культурна підмога, нехай буде легкою філологам дорога. Ми вітаємо з вашим днем, шлем палкий вам привіт, салюти вашу честь хай лунають гучно на весь світ.
Уроки ваші завжди цікаві та світлі. Словник англійської стає для нас вікном. День вчителя – це час вам подяку висловити за роботу, що дарує світло і тепло.
Гортаю творів сторінки, привабливі сюжети. Жив колись Шекспір такий, писав собі сонети.
Віктор Гюго і По, Бальзак привили нам літературний смак.
Географія як майстер подорожей. На всій планеті, ніби з ними побували разом ми. Дякуємо за уроки, подаровані вами. Вам нашу подяку не висловити й словами.
Хімія цариця нині, і без неї нікуди. Носимо тканину з нафти і п'ємо компот з води. Знати хімію всім треба, хоч наука й непроста. Тож вітання щирі вам, нашим любим вчителям.
Вивчаємо все живе. Кабінет ваш як музей. Тут гербарії, картини, у формаліні тіла змій. І скелет у шафі розумний, скільки років вже стоїть. Ви біолог, наш учений, єства наук граніт.
Любов до прекрасного ви до нас прищепили. Моцарта від Баха відрізняти нас навчили. Тепер ми не просто можемо читати ноти, ми можемо співати гарно і безтурботно.
Ви наші провідники у світі спорту. Ви найкращі і терплячі вчителі. Ми безмірно раді, що потрапили під ваше крило. Щастя вам і міцного здоров'я! Тренуйтеся, тренуйте і отримуйте!
Кажуть, школа споконвіку то є храм науки. Та до чого всі знання, як не вміють руки? Щоб зростали не ледачі учні, а старанні. Є хороший їм урок, трудове навчання. Тож вітаю вчителів, що не тільки знають, а й уміють все робити, ще й інших навчають.
Усі великі історичні дати не переплутати, запам'ятати та повернутись у минулий час, дізнатись, що там трапилось до нас. Нам допоможе цей історії урок. За те, що знаємо вже всі дати, уміємо проводити дебати, за те, що з вами ми мандруємо в минуле і дізнаємось, коли які події були, які де битви і повстання, прийміть від нас ці щирі привітання.
Правознавство ми вивчали, всі закони розглядали, кримінальні і не дуже, вчитель сильний, юрист дуже, всі життя закони знає, нам усім розповідає.
Є у нас така посада – це вигадник, інноватор, невгамовний весь в роботі, педагог-організатор. Скільки справ завжди у неї, скільки творчості, горіння, і вона таки уміє передати дітям вміння.
За всю невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди. А галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Нашу свідомість можна порівняти з великою бібліотекою, а спогади, почуття й бажання з книгами. Ми знаємо, що хочемо знайти, але не можемо впоратися самі без допомоги бібліотекаря. Я хочу побажати всім представникам цієї благородної професії вдячних клієнтів і спокійного, благополучного життя.
Дебет, кредит, бланки, карти, зарахування всім зарплати, складний життєвий розрахунок, всім бухгалтерам шана і дарунок.
Створити затишок, чистоту – що може бути важливішим? Ви з кожним днем стаєте для нас все потрібніше і цінніше.
Коли на вулиці мороз, сльота, пил, сніг, злива, готові вірить ми всерйоз. Ви найпотрібніша людина.
Ми цінуємо і поважаємо директора нашої школи. В цей святковий день хочемо подарувати вам букет побажань щастя, радості, здоров'я і везіння.
Яка нелегка доля бути заучем у школі, роблять розклад до зорі, кругом тебе школярі, всім їм треба раду дати, вчителями керувати. Дивувався кожен з нас, як виходить це у вас. Бажаємо на майбутнє добрих і старанних учнів, не підводять хай ніколи вони вас і рідну школу.